Міжнародний конкурс духової музики вже сьомий рік поспіль проходить у Вінниці. Тут виконавці на сопілці, флейті, органі та кларнеті виконують виключно класичну музику та мелодії українських композиторів. Музичний турнір триватиме 3 дні. Під час фінальних виступів конкурсанти збиратимуть гроші на підтримку Збройних сил.
15-річна Олена Серік на міжнародний конкурс духової музики приїхала з Харкова. Попри те, що її місто постійно під обстрілами, дівчина щоденно вчиться грі на флейті. На турнір в Інвенті вже приїздить втретє і любить виступати саме з класичними композиціями.
Я граю на флейті. Під час конкурсу таких важкостей не виникало. Ну, є свої важкості в підготовці, але я думаю, це атрибут взагалі музикального життя.
Про конкурс 3 роки тому дізналась мама музикантки. Саме вона підтримала дівчинку і запропонувала зареєструватись на турнір.
Ми з донькою приїхали на Вінвенті на конкурс. Вона флейтистка, вона грає.
Брала участь у 21-му році дистанційно і в 19-му році наживо приїздила сюди.
Традиційно конкурс в Інвенті починається зі святкового концерту. Тут поза конкурсом на фортепіано, органі, саксофоні, солісти та оркестри виконують виключно українські музичні твори. І вже 7 років поспіль фестиваль для обдарованої молоді підтримує Вінницька міська рада.
В умовах повномасштабного вторгнення, в умовах війни, от, ми проводимо його в офлайн режимі, дотримуючись всіх заходів безпеки. І мета його, основна мета – це дати поштовх молодим виконавцям, дати поштовх юним виконавцям, дітям щодо їхньої подальшої виконавської діяльності, щодо їхнього навчання гри на духових інструментах, тому що конкурс в Інвенті спрямований саме на категорію духових інструментів, мідних, дерев'яних. В умовах війни надважко влаштовувати подібного роду заходи, тому що війна є війна, гинуть люди. І в першу чергу це умови проведення, безпека всіх конкурсантів, безпека глядачів.
Попри пандемію та тепер повномасштабну війну, конкурс юних музикантів влаштовують щорічно. Як переконують організатори, він потрібен, аби знаходити та підтримувати якомога більше українських виконавців. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.